Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами розв'язувати вправи на додавання та віднімання натуральних чисел. Розглянемо за підручником номер 259. Як зміниться різниця 1527 мінус 381, якщо перше зменшуване збільшити на 15? Для початку записуємо умову 1527 мінус 381. Перше. Зменшувати збільшити на 15. Зменшуване – це число 1527. Збільшити на 15 – це значить додати 15. 1527 додати 15 і відняти 381. Відповідь збільшиться на 15. Друге. Зменшувати зменшити на 73. Знову 1527. Але зменшити – це значить відняти 73. Мінус 381. Зменшиться на 73. Третє. Від'ємник збільшити на 24. Від'ємник – це число 381. Тобто 1527 відняти 381 додати 24. Якщо від'ємник збільшиться, то різниця у нас зменшиться. Значить, різниця у нас зменшиться. А різниця зменшиться на 24. І четверте. Від'ємник зменшити на 83. Від'ємник – це 381. Значить, 381 мінус 83. Якщо від'ємник зменшиться, то різниця у нас збільшиться. Наступний номер 261. Це дві задачі. Перша задача. Власна швидкість катера 27 км за годину, а швидкість течії річки 3 км за годину. Знайти швидкість катера проти течії річки.
Швидкість катера дорівнює 27 км за годину. Швидкість течії 3 км за годину. Швидкість катера проти течії невідомо. Коли катер пливе проти течії, то течія йому перешкоджає. Значить, щоб знайти швидкість катера проти течії, необхідно від швидкості катера відняти швидкість течії. Тобто 27 мінус 3 дорівнює 24 км за годину. Швидкість катера проти течії. Відповідь. Тепер друга частина цієї задачі. Швидкість катера за течією 42 км за годину. Швидкість течії річки 2 км за годину. Знайти швидкість катера проти течії річки. Швидкість катера по течії дорівнює 42 км за годину. Швидкість течії дорівнює 2 км за годину. Знайти швидкість катера проти течії. Швидкість катера проти течії. Невідомо. Друга задача є більш складною, тому що декілька дій. Для початку ми знайдемо швидкість катера. Для того, щоб знайти швидкість катера, необхідно швидкість катера по течії відняти швидкість течії. Тобто 42 мінус 2 дорівнює 40 км за годину. Швидкість катера. І вже в другій дії ми можемо знайти швидкість катера проти течії. Тобто від швидкості катера 40 км відняти швидкість течії 2 дорівнює 38 км за годину. Швидкість катера проти течії. Відповідь. Швидкість катера проти течії 38 км за годину. Переходимо до номера 263.
У номері 263 ми маємо заповнити у прикладі пусті клітинки. Тож переписуємо приклад, а потім його заповнюємо. 7 відняти число буде 2. Щоб отримати 2, віднімаючи від 7, нам потрібно відняти 5. 7 мінус 5 буде 2. Далі 5 відняти число буде 4. 5 відняти 1 буде 4. Далі від числа відняти 8 буде 3. Значить, нам потрібно 8 додати 3, це 11. Значить, ми маємо записати тут 1. І тут ми позичали одиницю. Значить, тут уже у нас не 2, а 1. І, відповідно, від цього ми відняли і отримали 7. Значить, тут також позичили. І тут у нас уже не 1, а 11. 11 відняти число буде 7. 11 відняти 4 буде 7. Далі тут у нас вже не 4, а 3. І ми відняли якесь число і отримали 9. Тобто ми позичали у попереднього числа десяток. І вже не 3, а 13. І 13 відняти 4 буде 9. І тут у нас число є, від якого ми відняли 3 і отримали 5. 5 плюс 3 – це 8. Значить, від 8 відняли 3, отримали 5, але ми позичали ще десяток, тому 9. Виходить 942 157 відняти 344 815 буде 597 342. Аналогічно розв'язуємо другий приклад. Від числа відняли 2, отримали 7. Тобто від дев'ятки відняли 2 і отримали 7. 5 відняти 3 буде 2. 7 відняти 2 буде 5. Знову відняли 7 і отримали 2. Значить, від дев'ятки відняли 7, отримали 2. Від 8 відняли 5, отримали 3. І від 9 відняли 7, отримали 2. Виходить 989 759 відняти 757 232 дорівнює 232 527. Наступний номер 272. У номері 272 необхідно знайти значення виразу зручним способом. Тобто скористатися властивістю віднімання або додавання. Перший приклад. У дужках 8145 Додати 7009, закриваємо дужку, і відняти 5145. Дорівнює. Зручним способом це значить поміняти так, щоб не змінився результат виконання дій. Зручно було б виконати віднімання від 8145, відняти 5145, а потім додати 7009. Так і запишемо. У дужках 8145 відняти 5145 і додати 7009. Дорівнює. 8145 мінус 5145 буде 3000. І 7009 плюс 3000 це буде 10009. Другий приклад. 579 плюс 841 у дужках. І відняти 441. Тут зручно буде 841 відняти 441, а потім додати 579. 841 мінус 441 буде 400, і 400 плюс 579 буде 979. Наступний приклад. 6238 відняти дужки. У дужках 5238 плюс 120. Закрили дужку, дорівнює. Тут зручно буде в дужках записати 6238 відняти 5238. А потім іще відняти 120. Дорівнює. 6238 відняти 5238 це буде рівно 1000. І ще від цієї 1000 відняти 120, це буде 880. Четвертий приклад. 897 Відняти суму чисел 250 і 297. Дорівнює. Тут можна було би поміняти місцями. 897 відняти 297, а потім відняти 250. 897 мінус 297 виходить 600. І 600 відняти 250 буде 350. Так, і залишається номер 274. У номері 274 ми маємо, використовуючи властивості віднімання, спростити вираз. Перший приклад нам у підручнику показали, як розв'язувати. 93 плюс х в дужках і за дужками відняти 15. Ми можемо це переписати як в дужках 93 мінус 15 і за дужками додати х. 93 мінус 15 буде 78, і відповідь 78 плюс х. Тобто спростити вираз значить зробити його меншим. Розглянемо другий приклад. У дужках ми маємо y плюс 327, а за дужками відняти 100. Ми можемо це переписати як 327 в дужках відняти 100 і додати y. Дорівнює 327 мінус 100 буде 227 додати y. Третій приклад. 59 мінус дужки, в дужках m плюс 27 дорівнює. Ми можемо переписати як 59 мінус 27 і мінус m дорівнює. 59 мінус 27 буде 32 мінус m. І четвертий приклад. 429 мінус сума чисел 311 плюс k.
Дорівнює. Ми можемо записати як 429 мінус 311 в дужках та мінус К. 429 мінус 311 буде 118 мінус К. Все. На сьогодні всі письмові номери ми розв'язали. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Любіть маму, тата і математику.